Усім привіт, з вами Ніка. І сьогодні ми будемо робити щось по типу глини, але цікавої глини. Я сумніваюся, що ви десь таке знайдете на ютубі, але давайте спробуємо такий формат. Нам потрібна крейда, найзвичайніша, типу любих кольорів. У мене є жовта, голуба тут, бежева і синя. І так, нам понадобиться крейда, якась кришечка. Я просто такий тортик, я спойлерну. Кришечка, мука і трошки водички. І давайте я вам розкажу. Ми будемо робити щось наподобі ось такого тортика. Ну, коротше, ось такого. Внизу це крейда. Тобто вона покрашена, вверху трошечки там пластилину. У мене є пластилін. Пластилін, крейда, вода, кришечка і мука. І можна починати робити. Як це робити? А, почекайте. Ще одна штучка, яка нам понадобиться, це баночка, щоб ось так колотати. У кого є така, типу, стукалка, ступка, я не знаю, як вона називається. Коротше, поїхали робити. Для початку беремо мел. Беремо дві такі полосочки. Якщо у вас длинний мел чи великий, то я думаю, одної хватить. Я не можу дістати. А що робити? Почекайте. Так, в мене не вийшло взяти одного кольору, тому ось така у нас пірамідка. Ось ці кусочки я кидаю в кришечку. А ось цю крейду ламаю на три частини. 3-4. І ось так у нас виходить. Тепер ось це все покриваємо водичкою. Но не прям так много. У мене є ось така кришечка, це як меритель. І десь, ну, не знаю, одну, напевно, кришечку таку не потрібно. І то, думаю, буде забагато, але не факт. Ну, я додала одну і ще трошечки. Ну, так, щоб впиталась только вода в мел і все, щоб на дні почти води не було. Я думаю, ви зрозуміли. Ось так. Тепер цей мел ось цією ступочкою ми розминаємо. Ой, коротше, це буде довго. Я не буду витрачати хвилини свого відоса. Повернусь, коли вже все розтопчу. Ось у нас вийшло щось такого. І тепер, якщо, до речі, не бійтесь, якщо ви переборщили з водичкою, нічого страшного тут нема. Просто беремо і додаємо муку. А мука просто спасає. І тепер в цю жижу додаємо, ну, десь 4 щепотки муки. Чи 3? Ні, 4. Да, 4. Але великі.
І ось це все діло перемішуємо. Я буду перемішувати кісточкою. І повинно вийти трошечки, ну, я покажу, що вийде. І тепер ця жижа повинна якось, типу, ліпитися. Але мелк треба дуже добре розтоптати, щоб він прямо в крихту превратився. До речі, вибачте мене, будь ласка, що я не була на Ютубі так давно, тому що в мене просто був кризис. І в мене не було ідей просто що знімати, і я така: о, як це мені зробити? А я не хотіла вам якусь фігню знімати, я хотіла вам щось нормальне. Типу. Ну що ж. І із цього ліпимо формат тортика. А я вирізала ось такий кружечок і на ньому буду ліпити свій тортик. І ви питаєте: "Нік, чому в тебе що, торт Шрек?" Ні! Просто я його буду перекрашувати, тому що білої крейди в мене нема. А якщо вам не вистачає такого кількості, то просто додавайте і ось по такому методу робите все, але можете замінити, якщо вам лень це робити, то можете замінити пластиліном. Ну а зараз я покажу мій результат. І ось що в мене вийшло, ось такий тортик. Я хотіла, типу, зробити ніби тут полунички по кругу і одна внутрі, і ось тут такі штучки. <laughs> Не знаю, як вони називаються. А для вас це 2 секунди, для мене це 2 години. І ось такий прикольний тортик вийшов. Минулий раз я вам не знімала, але в мене вийшов ось такий. І мені дуже подобається робити ці тортики, вони дуже гарні виходять і прикольні. Ну, а до нових зустрічей. Всіх люблю, всіх цьому. Bye-bye!